Батьківщиною шахів вважається Індія епохи держави Гуптів, близько 1400 років тому. Перший хід пішака на дві клітини замість однієї був вигаданий в Іспанії в 12 столітті. Перша партія «Космос-Земля» відбулася 9 червня 1970 року. Її зіграли екіпаж космічного корабля «Союз-9» і представники Центру підготовки космонавтів на Землі. Гра закінчилась внічию. Спочатку ферзь міг рухатися тільки на одну клітинку по діагоналі, потім на дві. Так тривало до тих пір, поки королева Ізабелла Іспанська не наказала зробити ферзя, а в Європі його називають королевою, найсильнішою фігурою на дошці. Найстаріший зі збережених наборів шахів був знайдений на острові Льюіс Північної Шотландії. Він датується 12 століттям нашої ери і, імовірно, створений в Ісландії чи Норвегії. Його оригінальне виконання послужило зразком для чарівних шахових фігур у фільмі «Гаррі Поттер і філософський камінь». Другою книгою, надрукованою на англійській мові, слідом за розповіді про Троянську війну, стала праця про шахи. Шахи нерідко наводяться лікарями, наприклад, ефективного засобу поліпшення пам'яті. Також ця гра тренує розум шляхом вирішення складних логічних задач. Назва шахи походить від персидських слів «шах» і «мат» і часто переводяться як «король помер». Хоча більш точним еквівалентом було б вираз «король в пастці» або «королю не втекти». Багато вчених не ставлять під сумнів те, що шахи роблять украй позитивний вплив на людину, розвивають пам'ять, тренують розум, недарма вважають спортом, а тому можна не сумніватися, що ця унікальна гра ще довгий час не піде в історію.